Шановні, умови, в яких знаходяться герої цієї історії, є нічим іншим, як художньою сценою, і не більше того. Я сам так ніколи не робив і не зроблю, та закликаю вас до здорового глузду і облишити спроби повторити її умови в реальному житті. Я знаю, що мене слухають адекватні та розумні люди, але про всяк випадок повинен був це сказати. Надягайте навушники і бажаю вам приємного прослуховування. Ну що, узяв? Та наче. В принципі, якщо що, тут додому хвилину йти, так що то не проблема. Хто перший? Та давай я. Зараз як наверх піднімусь, бери речі і подавай потроху мені. Тільки першими тягни стільці, я їх одразу розкладу і біля них вже буду складати усе інше барахло. Чітко, тоді вперед, тільки ж не вбийся там по дорозі. Тут я вже якось і без сопливих розберусь. Ну що, вліз? А що, не видно? Повилазило чи що? Я бачу, ти так і хочеш один зі стільців зубами спіймати, га? Еге, тільки тобі, додіку, його ще сюди докинуть треба. А єдине, принаймні на моїй пам'яті, що ти зміг кинуть, це гурток радіолюбителів. І те, ти сьогодні замовкнеш чи ні? Вже пісюнами з твого рота весь під'їзд провонявся. До речі, цікава у тебе борода. То ти там так вибриваєш, чи то тобі яйцями так набили, що воно там більше не росте. <laughs> Бери стуло вже, регоче. Та беру, беру. Давай його сюди. Ні, ну це можна. Ой, ой, господи. Тобі до психолога треба, хай допоможе прийняти тобі життя з маленьким піцьком. Твоя Настюха не жалілась. Її виховання не дозволяє їй сміятися над блаженним. От гівнюк. А, ще який. Давай стілець уже сюди, бо задовбався на колінах стоять. Тримай. Опа! Давай, давай сюди. Все, ухватився. Відпочинок такого роду зовсім недавно став для нас обов'язковою традицією, але після першого ж разу я просто закохався в цей ритуал. Раз на тиждень ми зі своїм другом і по сумісництву сусідом по поверху вилазили на дах багатоповерхового будинку, витягали туди невеличкий мангал, ставили стільці і споглядали нічне місто, сидячи в розкладених кріслах та чекаючи на смачну вечерю з вогнища. І для закінчення важкого робочого тижня це було саме те, що треба. Звичайно, що все робилося максимально обережно і з усіма можливими нормами безпеки.
Та й навколо на даху лежав сніг, тому затія ця була максимально безпечною і не приносила незручностей іншим людям. Я ще з дитинства обожнював усілякого роду пригоди, посиденьки біля багаття та природу загалом. І коли ще був малим та їхав до родичів в село, відривався там наповну. Влітку ми з Віталіком, з моїм друзякою і сусідом по поверху, теж частенько вилазили на шашлики. Та зима не давала нам жодного шансу насолодитися посиденьками у вогнища, але рівно до того моменту, поки ми не спробували організувати це тут. І це було прекрасно. Ну що там, все? Та наче. Починай розпалювати, а я поки підготую хавчик. Поняв, прийняв. Ти тільки поглянь, яка краса навкруги. Ці краєвиди мені, мабуть, ніколи не набриднуть. Ми обидва дуже довгий час мешкали на 9-му поверсі і, по суті, бачимо майже ту ж саму картину, що і зараз, тільки з вікна. Але стіни квартири все ж відрізали нас від повного занурення в атмосферу нічного міста, і відчувати її у повній мірі можна було лише тут. Ага, класно тут. Тільки що прохолодно трохи, а так взагалі чітко. Так розпалюй бігом і буде норм. Зараз, зараз. Ти що там з собою взяв? У фольгу закрутив картоплю, шматочки сальця, трохи грибів і, звичайно ж, цибулька. Хай зараз трохи розгориться і повкидаю. А що там по часу? 8 вечора, а тобі кудись треба чи що? Та ні, ні, просто щоб трохи орієнтуватися у часі і розуміти, коли треба починати збиратися. А, ну сідай тоді, погріємося трохи. Чого, ти, до речі, не в курсах, що там сталося у тому супермаркеті на Криничній. Десь 3 дні тому бачив, там поліції було машини 3 не менше. Там з маршрутки було поганенько видно, але наче когось у чорному пакеті виносили. Та наче, як кажуть, що охоронця, який там вночі дежурив, мертвого знайшли. У мене там знайома колись працювала і через свої края дізналася, що бідолагу порубали на декілька частин. Вона сама теж знає не те, щоб багато, але єдине, що відомо, що на місцях розрізів на шкірі було щось біле, наче крейдою намазано. Крейдою? Ага, ну це вона так сказала, а там хто його зна, так воно чи ні. Цікаво. Бідний дядько, здавалося б, і камерами там все утикане, а воно, он бач як, один хрін залізли і порішали мужичка. Он, до речі, поглянь туди, той маркет звідси теж видно. Я поглянув туди, куди вказував Віталя, і хоч мені вдалося це не зовсім легко, та все ж я зміг його розпізнати. Він був розташований кілометрах в 2 від нашого будинку, і ми могли бачити його парковку та частину самої споруди, яку у світлі вуличних ліхтарів було ще важче розгледіти.
Як думаєш, що там могло статись? Так, давай оце тільки не починай. Наслухаєшся своїх страшних історій на Ютубі, а потім клюєш мені мізки. Вже послухав нову історію від свого отого, як його там? Ukrainian Horror? Ага, бля, точно. Що там у нього вийшло? Список, здається. Реєстр, а не список, дурбецело. І як, сподобалось? Та ти мене один хрін не послухаєш. Краще зайди он сам в коментарі і почитай, що люди пишуть. То що таке було? Що, вже обісрався? То на морозі не дуже корисно робить. Потім коржа від сраки хрін віддереш. Та я останнім часом щось дуже часто почав чути якісь дивні звуки з під'їзду вночі. Не знаю, я щось нічого не чув. Та в мене просто сон такий, що десь на кухні таракан перднув і все, я вже не сплю. Ось і чую все навкруги. Так ти думаєш, що це якийсь хрін із потойбіччя полює на твої нерви, чи що? А ти реально думаєш, що у цього всього нема? Ти хочеш чесно чи весело? Ти знаєш, бодай хоч для якогось різноманіття я оберу чесно. Тоді прикольного тут буде мало. Справа в тому, що я твердо переконаний, що вся ця залупа насправді існує. Ти що, серйозно? А ти думаєш, чого я не слухаю усі оці твої страшні історії і відморожуюсь від вас, коли ви кличете мене глянути з вами якийсь жахастик? Я усього цього не просто боюсь. Ні, воно викликає у мене справжнісіньку паніку і неосяжний страх. Ось я й регочу над усім цим ділом, щоб гумором перебити усю цю тему. Оце так поворот. А чого ж те так попаяло, друже? Ти, може, вже хавчик в мангал закинеш. Тільки залиш вогонь хоча б на краєчку мангалу, бо він мене якось заспокоює. Так, зараз забацаю, а ти поки розкажи, як ти до життя такого дійшов. Почалося усе десь 2 роки тому, коли я на кілька місяців влаштувався працювати в аквапарк. <laughs> Ти що там побачив якогось дядька без трусів, що тебе оце так нагребло? А знаєш, пішов ти, мабуть, у сраку зі своїми приколами. Мені і так це тяжко дається, якщо ще й ти мене під'юбувати будеш через кожні два слова. Ну добре, добре, слухай, пробач. Просто ми якось на цю тему ніколи всерйоз не говорили, мабуть, того я і тупонув. Розкажи, будь ласка, я заткнусь і мовчатиму. Ах. Ну, як я вже й казав, почалося все у тому клятому аквапарку. Гроші обіцяли непогані, та й робота мені здалася тоді цікавою. Тому без задньої думки я побіг на співбесіду, на наступний день після якої вже мав виходити у зміну. Я працював за окремим атракціоном, і мене закріпили до одного хлопа, щоб я проходив стажування під його наглядом. Одну годину я стояв на горі і пояснював, як правильно треба складати руки перед стрибком в трубу, а наступну спускався вниз і спостерігав, щоб ті, хто з неї вилетять, нормально догребли до драбини, і в разі чого я повинен був їм допомогти. Знаєш, мені навіть сподобалось там працювати.
А що, спину не гнеш, в теплі, в добрі, хлоркою, правда, тхне трохи, але то й звикнуть можна, якщо що. І все наче й було нормально, поки не з'явився на Ютубі один цікавий ролик. Дядько один, який до нас в аквапарк приїхав, катався на атракціонах з невеличкою камерою на лобі, ну, типа говпроха чи щось таке. Він вів там свій блог якийсь про своє життя і намагався знімати усе, що з ним відбувалося. Я, якщо чесно, увімкнув його відос тільки того, що моє обличчя було зображене на обкладинці відео, коли я пояснював йому, як треба складати правильно руки. І увімкнувши відос, я одразу ж почав ознайомлюватися з місцем своєї роботи очима цього чувака. Більшість відео була мені не те, щоб дуже цікавою, але у ньому частенько мелькали мої колеги, тому відносна зацікавленість у мене до нього все ж таки була. І ось настав момент Ікс, коли він підійшов до тієї гірки, де стояв я. Щоб ти собі розумів, це була суцільна закрита труба, яка починалася десь на рівні третього поверху і вела своїми численними завітухами прямісінько в невеличкий басейн, з якого люди могли вилізти на сушу по драбині. Ну коротше, я пояснив, що треба робити, він кивнув макітрою і плигнув. Він нормально проїхав, вилетів у басейн та без абияких проблем видерся нагору. Але поки він спускався, мені здалося, що я побачив якийсь дефект у трубі. Там було не дуже чітко видно, бо навколо ж темно, він рухається швидко, а всюди плескає вода. Та думаю, все ж перегляну про всяк випадок у сповільненому відтворенні. Там, може, що й розгледіти вийде. Бо якщо пошкодження все ж є, то це діло серйозне. Але переглянувши запис разів 15, ніякого пошкодження я так і не побачив. Ну, і що? Там хтось був, Віталь. Хтось це хто? Не знаю. Він виглядав з повороту труби і майже одразу зник, як той чувак до нього наблизився. Ну ти ж сам казав, що там темно було і все таке. Може, здалося? Ось тримай. Це буде кращим за тисячу слів. Я дав Віталіку свій телефон, на якому вімкнув те саме відео на моменті, про який казав, а сам пішов до мангалу, щоб перевернути їжу іншою стороною до вугілля. Мені не хотілося знову це дивитися і пригадувати те, що я відчував тоді, тому постояти біля вогнища то було саме те, що треба. Десь далеко виднілися яскраві вікна багатоповерхівок, за якими протікали чиїсь невідомі мені життя зі своїми проблемами та перемогами.
Поруч тріскотіло багаття та шумів вітер, який доносив до мого обличчя аромати напівготової їжі. А над головою розкинувся безкрайній космос, який дивився на мене мільярдами своїх блискучих очей, які ми звикли називати зірками. І в цей швидкоплинний момент залишився тільки я і вічність. Усе, що парило мене у звичайному житті, якось відійшло навіть не на другий план, а зникло з моєї уяви взагалі. Я був тут і зараз, чистий від зайвих думок, міської метушні та обов'язків. Цей момент хоч і тривав усього декілька секунд, та все ж він був просто незабутнім. І пізніше, підсумовуючи своє життя, я зрозумів, що саме цей єдиний момент я прожив по-справжньому, без болю, без суму та переживань. За усі роки свого життя тільки цю мить я належав сам собі, не озираючись на минуле, не зазираючи в майбутнє і не думаючи про те, як могло б це обернутися, якщо б я обрав не те, що обрав. Я був тут, я був зараз, і все інше не мало жодного значення. Але він минув, і я знову пішов далі, залишивши про нього лише спогади, які з кожним роком ставали все мутнішими і нагадували стару автівку, яка на повній швидкості їде по вйобаній дорозі. І з кожною новою ямкою вона втрачає якусь зі своїх деталей, а до місця призначення доїжджає лише майже голий каркас, який, звичайно, хоч і має якесь відношення до тієї автівки, якою вона колись була. Та зараз це вже було зовсім не те, що тоді, і більше нею ніколи не стане. Ну, розгледіти тут бодай щось дуже важко, але так, все ж таки щось дивне тут є. Там треба дивитися не конкретно на того, хто ховається, а на його рух. Якщо б це була вода, вона б не змогла рухатися проти законів фізики, і, скоріш за все, я б її навіть і не помітив. Моє око зачепилося за цю фігню тільки тому, що її рухи вибивалися із основної картини подій. Ти ж бачиш, ось тут воно статичне. Герой відео рухається вниз по трубі, вода теж. А воно ні. Якусь мить воно виглядає нерухомо з повороту труби, а потім ховається і зникає. Там далі йде достатньо довгий прямий відрізок, і дітися тому, хто ховався, просто нема куди, якщо припустити, що то людина. І коли дивишся на ці кадри вже після таких висновків, не знаю, як тобі, а мені стає лячно вже по-справжньому. В тих трубах щось є, і деякі з відвідувачів теж це відчули. Це я тільки потім дізнався, що у них є цілий форум, де вони обговорюють свою зустріч з тією штукою. Хтось відчував на собі чиїсь дотики, коли плів униз по трубі. Комусь чулися дивні звуки, наче іззаду до них хтось наближався. А хтось теж помітив щось дивне у трубі. Когось, хто за ними спостерігав.
Так закрили б атракціон і все, які проблеми? Ти це зараз серйозно? Туди люди ходять відпочивати із сім'ями. Якщо хтось би дізнався про таке. Та й як це довести? Той форум, на якому це обговорюють, я ледь знайшов, навіть розбираючись у темі. А той, кому це не цікаво, хрін коли на нього наткнеться взагалі. Хоча я помічав деяких людей, які каталися на усьому, що завгодно, але до мого атракціону не підходили навіть на гарматний постріл. Так а співробітники що? Ну, вони ж по-любому повинні знати хоч щось про цю фігню. Ти у них питав? Ні, я цих людей не настільки добре знав, щоб питати в них про таке. Мені простіше було прикинутися дурачком та вдавати, що я нічого не знаю. І згодом я сам про це дізнався. Якось сидячи на обіді, я закинув вудочку і сказав, типа, що от би було б класно прийти туди у свій вихідний та спробувати усі атракціони, та почати з того, на якому працюю сам. І знаєш що? Вони, друже, аж в обличчях помінялися. Почали там задвигать по типу, та нащо воно тобі треба, який прикол кататися на атракціоні, на якому працюєш, і усе таке інше. Ось тут до мене і дійшло, що всі чудово розуміють, що тут відбувається, тому вирішив діяти негайно. Пояснювати тобі в деталях не буду, бо це нудно і нецікаво. Але за допомогою одного мого знайомого я зміг отримати доступ до камер спостереження. Тому вдень я там працював, а вночі слідкував за атракціоном. Ну, не всю ніч, звичайно, але моментами прокручував. А паралельно вирішив дізнатися, звідки цей атракціон тут взявся взагалі. І ти не повіриш, що я нарив. Давай трохи пафосу поменше і кажи бігом, цікаво ж. Коли я шастав на форумах, мені часто на око потрапляла згадка про Миколаїв. Ну і що? А те, що у Миколаєві теж колись таке було. Той аквапарк вже давно зачинений, але те, що там сталося, дуже схоже на те, що зараз відбувається тут. Там теж спостерігалося щось схоже в одному з атракціонів. І мене це неабияк зацікавило. Коротше, діло таке. Десь у 2005-му в Миколаєві відкрився новий аквапарк. Красивий, великий, коротше, все як треба. Але була одна проблемка. В одному з атракціонів відвідувачі часто відчували себе якось не дуже весело. Хтось дотики на собі відчував, комусь просто було страшно, а деякі когось бачили в його трубах. Нічого не нагадує? Ану, продовжуй. Так ось, там теж слухи різні ходили за цей весь двіжняк, але далі бурхливих обговорень на кухнях діло ніколи не заходило. До одного моменту. Про це писала одна з очевидців тієї події.
Пам'ятаєш, років 15 десь тому пролітала інфа з приводу божевільного, який посварився з одним з працівників аквапарку в Миколаєві і влаштував там поножовщину. Ага, щось було таке, але я завжди думав, як він зміг пронести туди ніж. А ніяк, бо ніякої сварки там тупо не було. Зі слів жінки, все було зовсім не так, як казали в новинах. Хто б сумнівався. <laughs> Вона каже, що наче як перед усім тим дійством в той сраний атракціон заплигнув якийсь пацан, років 12, не більше. Але проблемка була у тому, що він звідси так і не виїхав. Він застряг у трубі чи що? Ні. Він наче як таблетка аспірину розчинився у воді і все тобі. Ну, коротше що, зупинили туди подачу води, і один зі співробітників поліз на пошуки малого. А через кілька хвилин з труби в басейн полилася кров, і той, хто поліз шукати малого, тихесенько виплів з тієї труби та впав у басейн з розпоротим животом та прохромленою наскрізь головою. Там навколо того атракціону тоді зібралися усі, хто були. Але як це сталося, ніхто так і не почув. Пиздець. Так, а малий що, знайшовся? А ось тут вже починається взагалі якась дурня. Ніхто так і не зміг пригадати, як малий потрапив в аквапарк і з ким він туди прийшов. Там потім слідство почалося, згодом дізналися, хто коли прийшов і коли пішов, але за результатами опитувань свідків ясно одне. Малий, який зник у трубі, взагалі невідомо як опинився в тому аквапарку. Там були і камери спостереження, звичайно, але в ті роки їхня якість зйомки була такою всратою, що там можна було переплутати людину з лежаком. Не те, що відрізнити якісь конкретні деталі зовнішності. Але тим не менш, коли малий плигав у атракціон, на камерах він все ж засвітився, а ось на всіх інших – ні. Наче він узявся ні звідки, плигнув у трубу і знову зник. Там на верхах, звичайно, все порішали і швиденько зістряпали легенду про конфлікт двох чоловіків, у одного з яких опинився ніж у руках. Але люди один хрін вже туди майже перестали ходити, і згодом він зачинився і виставив на продаж усі атракціони. А тепер вгадай з одного разу, хто його, блядь, придбав. Наш аквапарк. Бінго, курва. І цикл, походу, починається знову. Я як про те дізнався, заяву на стіл і одразу ж на лижі звідти. І знаєш що? Що?
Доступ до їхніх камер спостереження у мене й досі залишився. І, здається, я знайшов того малого, який заманив тоді співробітника в трубу. Йому й направду не більше 12 років. І скільки б я не передивлявся камери, мені так і не вдалося зрозуміти, як він туди зайшов. Він катається усього лише на одному атракціоні приблизно 2 рази на місяць. І я пам'ятаю, що бачив його, коли ще там працював. Що б воно не було, але воно, скоріш за все, готує підґрунтя для наступної атаки. І я не хочу бути тим, хто знову випливе з труби з розпореним пузом та діркою у голові. Трохи згодом історія про Миколаївський аквапарк якимось магічним чином взагалі зникла із сайтів. І дуже скоро про це все діло забули взагалі. І думаю, наш аквапарк чекає те ж саме. Так треба тоді їх якось попередити, чи що? Я вже відправив усі матеріали кожному зі своїх колег персонально. Далі то вже їхня справа. Мені, звичайно, їх шкода там і все таке, але я їм не мамка, щоб кожному окремо сраки підтирати. Уся належна інформація у них вже є на руках, а там хай думають, що їм з нею робити. Ну, то таке, що теж наче правильно. Я теж так думаю. А тепер пішли їсти, поки воно все там не погоріло. Пішли. Того вечора ми ще довго розмовляли на різні цікаві теми, смакуючи смачною вечерею з вогнища, а потім зібралися і пішли кожен по своїх квартирах. Чекати на новий випуск новин, у якому знову будуть вішати лапшу про різанину у місцевому аквапарку.